Купував на заправках бензин і розраховувався підробленими грошима. Правоохоронці кажуть, що волинянин робив фальшивки із сувенірних купюр. Підозра впала ще на трьох осіб. Сталося це у дві тисячі сімнадцятому році. Більшість фігурантів фальшивомонетної справи виправдали, але не все так просто.
Їх у машині їхало четверо, зупинялись на заправці. Згодом виявилось, що один із цієї компанії розрахувався за пальне фальшивими гривнями, п'ятисотками переробленими із сувенірних купюр.
Які вони використовували в основному на А З К, розраховуючись за пальне. Є там ряд інших епізодів. Вироком першої інстанції було чотири обвинувачених, трьох, трьох з них виправдали повністю. Відносно іншого одного обвинуваченого було постановлено обвинувальний вирок.
Захисник одного із раніше виправданих каже, що його підзахисний надавав послуги таксі іншому обвинуваченому. І, власне, той інший розраховувався на А З С підробленими коштами, а сам таксист, мовляв, про це ні сном, ні духом.
У суді досліджувалися відео з А З С, що мій підзахисний жодного разу не заходив на заправку, жодного разу не розраховувався. І фактично ж сам обвинувачений, він вказав, що він діяв самостійно, до того вони абсолютно не були знайомі, йому дійсно потрібно було з'їздити за такою домовленістю, що він з ним розрахується, оскільки він боявся, що мій підзахисний може виявити підроблені кошти. Він домовився, що він його заправить до повного баку. Мій підзахисний нічого не знав про те, що які кошти.
Ще двоє людей підсіли в автомобіль, бо їхали в одному напрямку, розказує Віталій Жуковський.
Вони фактично півдороги там проспали, там хлопець з дівчиною на задньому сидінні. Вони взагалі так само не виходили, нічого.
Чоловік, котрий розраховувався фальшивками, у суді не заперечував свою вину, вказану у вироку. Ба більше.
Наголошував на одній обставині, що слідство не розібралося і воно абсолютно некомпетентне. Як доказ того є те, що вони досі не розуміли суд, і суд в тому числі не розумів, кого вони судять. Тому що в всіх процесуальних документах була зазначена зовсім інша особа.
Прокурори взялися оскаржувати виправдувальні вироки для таксиста та попутників. Після кількарічних судових баталій Верховний суд частково, як то кажуть, став на сторону прокурорів.
Прокурором внесено було касаційну скаргу, яка була частково задоволена. Відносно двох обвинувачених був вирок скасований і скерований для розгляду в апеляційну інстанцію.
Прокурори переконані, що обвинувачений і таксист діяли спільно та узгоджено. Нині таксист у СІЗО, а головний фігурант, як чуємо, воює. Проте, де саме чоловік знаходиться, прокуратура, вочевидь, не знає. Тож, мовляв, треба зупинити розгляд справи.
Брат повідомив, що він в лікарні в тяжкому стані. Справа вже відкладається неодноразово. Сторона обвинувачення апелює на рішення суду. І зараз ви кажете, неможливо розглядати. Гаразд, що далі робимо?
Вважаю, що слід за таких обставин слід зупинити розгляд апеляційної.
І виділити в окреме провадження.
Ну, в даному випадку я вважаю, що тут неможливо.
Ну як неможливо? А як нам розглядати справу? Зупинити відносно обох обвинувачених? Бо потім виявиться, що буде дисциплінарна скарга на суд про безпідставне зупинення. То сторона обвинувачення не знає, що з обвинуваченим насправді. Чи можливо провести відеоконференцію, де він перебуває.
Вже сам таксист підказує, що з головним фігурантом і де його шукати.
Я в неволі знаходжуся і знаю, що тій людині обірвало дві ноги, і він лежить на лікуванні без двох ніг на розтяжці, зірвався. Розумієте? Також несумісниці взагалі вказує прокуратура стосовно всього, щоб продовжувати то, на чому вже була поставлена неодноразово крапка.
Що буде далі, поки засідання переносять, аби встановити, де ж обвинувачений. Між тим і сам таксист каже, що хоче на фронт захищати країну і вже пройшов В Л К. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.